Із вівторка в місті знову буде весна. Синоптики стверджують, вже 27 січня температура повітря підніметься вище нуля. Обіцяють опади, туман та ожеледицю. З 28 по 30 число нічого суттєво не зміниться, кажуть в Полтавському гідрометцентрі. Вночі -2, вдень +3. Дощі, де-не-де мокрий сніг. А ось 31-го погода й зовсім зіпсується. За словами експертів, з цього дня у Полтаві пануватиме південний циклон.
Цей циклон буде, ну, хоча він і виходить взимку, да, але він буде дуже і дуже теплий і принесе з собою надзвичайно теплу погоду, опади переважно у вигляді дощу, місцями сильні опади, ну, знов-таки дощ, і лише 2-3 лютого це може бути з мокрим снігом.
Усе це супроводжуватиме сильний вітер і занадто висока, як для холодного сезону, температура від 1 до 6 тепла. Метеорологи зазначають, у першій декаді лютого зими не буде. Отже, на ось таку справжню зимову погоду найближчим часом в Полтаві годі чекати. За словами синоптиків, справжні морози можуть повернутися лише в середині лютого. А поки що дощі і мряка.